Вітання! Сьогодні занурюємось у технічні норми. Конкретно, вимоги до трубопроводів пари та гарячої води. Хочемо розібратися, як їх класифікують. Маємо перед собою, ну, власне, витяги з правил, що стосуються саме класифікації. Отже, ключове питання. Е, як визначають категорію трубопроводу? Виглядає так, що все зводиться до робочих параметрів. Тиск, температура.
Саме так. Ну, документ чітко вказує, всі трубопроводи поділяються на категорії та групи. Це важливо.
І категорія визначається так за робочими параметрами середовища. Тобто тиск і температура, які там є під час роботи.
Але ж ці параметри не беруться ж з повітря. Чи є, скажімо, конкретні правила для різних типів? Ну там, котлів, турбін.
А вже ж є, не просто так. Правила все детально прописують, які саме значення вважати робочими. От, наприклад, для паропроводів від котлів. Там м, відносно просто. Беруться номінальні значення пари на виході, тобто ті, на які котел розрахований. Зрозуміло, тут орієнтир на такий стабільний режим роботи. А якщо пара йде, скажімо, від турбіни, там же бувають різні режими.
О, отут же цікавіше. Так. Для паропроводів від турбін, що працюють з протитиском, ну, це коли пара після турбіни ще під тиском, то там береться максимально можливий тиск саме для цього режиму. А якщо це відбори пари, знаєте, коли частину забирають для інших потреб, то теж, теж беруться максимально можливі значення тиску і температури. Виробник турбіни їх вказує. Тобто, бачите, тут вже орієнтир на можливі піки.
Так, так. А як щодо води, та, що йде до котла під високим тиском, живильна вода? Там же тиск від насосів, він може стрибати.
Саме тому тут теж чітко. Для трубопроводів живильної води, що йдуть після насосів. Береться найбільший тиск, який цей насос може створити, якщо засовку закрити. Ну, такий собі тест на максимум. Плюс там може бути невеликий запас для деяких насосів, а температура максимальна розрахункова. Знову ж таки бачимо, що фокус на, скажімо так, найбільш напружених умовах.
І для тепломереж, для міських систем та сама логіка максимуму. <laughs> Здається, прослідковується така загальна лінія.
Так, для подавальних і зворотніх трубопроводів у тепломережах визначається найбільший можливий тиск. І максимальна температура води. Тут ще навіть враховують роботу насосних станцій по трасі. І навіть рельєф місцевості, бо він теж впливає на тиск. Уявляєте?
Ага, виходить, що ключове слово тут максимально можливий або найбільший. Тобто розрахунок завжди йде за піковими показниками, не за середніми.
Точно. Не за середніми, не за типовими. Завжди за максимумом. І це, мабуть, Один з найважливіших моментів у цих правилах. Система класифікації побудована так, щоб був максимальний запас безпеки. Вона враховує найгірші можливі сценарії.
Навіть якщо більшість часу система працює спокійніше.
Так, навіть якщо так. І ще важливий момент. Категорія визначається за параметрами на вході в трубопровід. От на початку ділянки.
І ця визначена категорія, вона стосується всієї ділянки.
Всього трубопроводу. Незалежно від довжини. Аж до точки, де параметри можуть змінитися якимось пристроєм. Ну, там, редуктором тиску чи ще чимось.
Зрозуміло. Отже, якщо підсумувати, класифікація трубопроводів пари і гарячої води – це система, що ґрунтується на максимальних значеннях. Максимальний тиск, максимальна температура. І ці значення визначаються дуже специфічно для кожного типу обладнання. І раз визначена категорія на вході, то вона діє для всієї ділянки.
Саме так. Це гарантує, ну, такий собі єдиний підхід до вимог міцності, до вибору матеріалів, до контролю по всій довжині цієї ділянки. Створює такий уніфікований стандарт безпеки для цілої гілки системи.
Дякую, це було дуже корисне роз'яснення. Все виглядає досить логічно, якщо думати про безпеку перш за все. Хоча це змушує замислитись.
Безперечно. І ось, можливо, така думка на завершення для роздумів. Як оцей принцип визначати категорію за максимальними параметрами та ще й на вході? Як він впливає на практичні рішення? Ну, наприклад, на вибір матеріалів, товщину стінок труб. А значить, і на загальну вартість, і, можливо, навіть на довговічність всієї цієї інфраструктури. Особливо на тих ділянках, де реальні робочі параметри, ну, значно нижче за ці пікові. Це ж вічне питання балансу між максимальною безпекою та, скажімо так, економічною доцільністю. От над цим варто подумати.